Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти, в яких випадках ваші пенсійні виплати можуть бути переведені з банків до почтових відділень. Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд України та є в нас а, порядок, так, постанова Кабінету міністрів України від тридцятого серпня дев'яносто дев'ятого року за номером п'ятнадцять дев'яносто шість. Даним порядком, зокрема, передбачено, що пенсійні виплати можуть бути автоматично переведені з банку на поштове відділення. Це передбачено пунктами шістнадцять і сімнадцять даного порядку, і є різні підстави. Дивіться, перше, пунктом шістнадцятим даного порядку передбачено, що пенсійний фонд може переводити виплати з банку на пошту, якщо пенсія або грошова допомога не одержується з поточного рахунку понад один рік, якщо пенсія отримується за довіреністю більше як один рік, банк не повідомив про факт фізичної ідентифікації, що ви її не пройшли, і банк був виключений із переліку уповноважених установ. Уповноважений банк зобов'язаний поінформувати Пенсійний фонд України не пізніше двадцять восьмого числа місяця, у якому виникла така ситуація. Для поновлення виплати через банківську установу вам необхідно подати нову заяву і звернутися до Пенсійного фонду України. Заяву також подаєте в Пенсійний фонд. Це ви можете зробити, нагадую, або особисто, або через електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду України та через уповноважений банк. Є ще в нас пункт сімнадцятий даного порядку. Там написано, що виплату буде переведено на пошту, якщо пенсія надходить на платіжну картку, строк дії якої перевищує один рік, протягом шести місяців не здійснювалися видаткові операції особисто, видаткові операції, тобто ви не знімали коштів, абсолютно е, ніякого руху не було. І протягом року ви не пройшли фізичну ідентифікацію. У цьому випадку Пенсійний фонд України ініціює проведення фізичної ідентифікації та вашої верифікації, тобто перевіряє, чи ви е, е, живі, здорові, чи ви можете надалі отримувати пенсійні виплати. Як це відбувається? Або, знову ж таки, ви звертаєтесь особисто у відділення пенсійного фонду та на підставі паспорта та документа, що підтверджує ваше місце проживання, за допомогою відеоконференц-зв'язку. Якщо ви не можете приїхати, не можете зустрітися, далі шляхом авторизації через портал електронних послуг Пенсійного фонду України Із застосуванням кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис» або за допомогою нотаріального засвідчення, підтвердження те, що ви є фізичною здоровою людиною, але це, якщо ви перебуваєте за кордоном, то е, закордонна дипломатична установа має це підтвердити. Якщо ідентифікація не відбулася протягом року, в такому випадку Пенсійний фонд припиняє перерахування пенсії на банківський рахунок та проводить її виплату через призначеного оператора поштового зв'язку за місцем фактичного проживання, вказаного у заяві. Переведення пенсійних виплат з банків на пошту не є порушенням чи помилкою, так пояснює Пенсійний фонд України, а є процедурою, яка чітко визначена нормативно-правовими актами. Тому для поновлення через банк вам потрібно для поновлення виплат, щоб отримувати пенсію через банк, подати нову заяву в випадках, про які ми тільки що з вами поговорили. Так, якщо, наприклад, пенсія або грошова допомога не одержується понад один рік, якщо пенсія отримується за довіреністю більше як один рік, якщо банк не повідомив про факт фізичної ідентифікації та банк був виключений із переліку уповноважених установ, тоді вам потрібно подати нову заяву в пенсійний фонд або ж пройти фізичну ідентифікацію, якщо ви протягом шести місяців взагалі не знімали кошти, протягом року так і не була здійснена фізична ідентифікація, та пенсія надходить на платіжну картку, строк дії якої перевищив один рік. В такому випадку вам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію, щоб надалі отримувати пенсійні виплати. Тож будьте уважні, я завжди кажу в своїх відео, що якщо у вас мають бути якісь особисті зміни, переїзди за кордон, ви не можете приїхати, не, не збираєтесь повертатися в Україну чи ще щось, обов'язково консультуйтеся та повідомляйте про всі ці свої пересування, якщо ви пенсіонер, перебування органів Пенсійного фонду України, щоб для вас в один прекрасний день не стало неприємним моментом те, що вам просто банк не буде перераховувати пенсійні кошти.